Ми запрошуємо вас приєднатися до конференції з вивчення Слова Божого. У дні масових обстрілів України ми, місія Слово Боже, бачимо Божі чудеса, Божу славу. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, ми запрошуємо вас. Напишіть нам у коментарях, і ми допоможемо вам приєднатися до конференції для вивчення Божого Слова і молитв. Нехай Бог благословить вас, нехай Господь наповнить вас силою Божою пройти всі важкі випробування. Нехай Він дасть вам благословіння, милость і захист. Обов'язково напишіть нам, ми вам відповідамо і допоможемо стати частиною християнської церкви, частиною щоденного спілкування, де ви зможете долучитися до Христа, мати Його захист, благословіння і благодать. Чекаємо ваших коментарів. Бережіть вас Бог.